Вилучення йде по податку доходів фізичних осіб, зменшили відсоток, який надходить в бюджет міста з 75% зменшили до 60, відповідно зменшення 15 мільйонів бюджету. Далі вилучення з міського бюджету 35 мільйонів. Крім того, передали з 1 січня на міський бюджет фінансування закладів охорони здоров'я, це наша спеціалізована медична частина номер 3, у розмірі субвенції з державного бюджету нам виступає 25 мільйонів. Потреба, тобто факт використання за 2014 рік 47 мільйонів. Відповідно, цього недостатньо для того, щоб профінансувати лікарню. На сьогоднішній день ми в бюджеті пропонуємо затвердити 25 мільйонів субвенцію, яка і надається на охорону здоров'я. Але сьогодні ми будемо приймати рішення до Верховної Ради, Кабінету міністрів та президента, щоб додатково нам виділили ресурс для забезпечення повноцінного функціонування лікарні і надали можливість погіршити надання послуг населенню в галузі охорони здоров'я. Тому що за собою це тягне дуже серйозні наслідки. Це звільнення трудового колективу, дуже vllikka кількість людей, якщо є 50% фінансування, неможливість фінансувати в повному обсязі придбання ліків, наркотичних ліків для надання допомоги по програмам ОНКО та іншим. Крім того, забезпечення нормальної діяльності реанімації. Це не є, на мою думку, реформа. Це, якщо б реформа робилася, то передбачили положення, як передається дане майно. Вже було прийнято рішення Міністерства охорони здоров'я про передачу, була створена ліквідаційна комісія, визначений перелік майна, який передається, який не передається, вимоги до штатного розпису і так далі. На сьогоднішній день жодного такого документу не існує 3 роки. Відповідно, на сьогоднішній день лікарня не обліковується Міністерством охорони здоров'я, але так як вона не утворена, немає документів, по якому порядку ми маємо утворювати комунальний заклад, лікарні і люди залишились в повітрі. На сьогоднішній день вже відсутні виплати авансу. В лікарні люди знаходяться в доволі критичній ситуації. Вчора я зустрічався з трудовим колективом лікарні, пояснював, що ми за весь цей час не будемо сидіти, склавши руки, ми будемо шукати додатковий ресурс, ми будемо зараз об'єднуємося зі всіма містами супутників атомних електростанцій, будемо їхати в Київ, лобіювати, щоб все ж таки нам надали цю субвенцію. Один із аргументів, який ми будемо використовувати, це наші вилучення. В цьому році це називається реверсна. Як правильно?
Так, правильно.
Реверсне фінансування бюджету. Реверсне фінансування — це є вилучення. От ці 35 мільйонів нас не питали. Якщо вже говорити про децентралізацію, то центральна влада має спитати, чи готова наша громада віддати ці гроші. Якщо б нам не передавали лікарню, ми б це не відчули, ми б вирішили питання всі. Але ми на сьогоднішній день при надходженні на баланс таким утриманням лікарні змушені будемо знімати кошти зі всіх галузей бюджетної сфери, які у нас є в місті. Це і освіта, це і культура, це і благоустрій і таке інше, що потягне за собою скорочення по іншим сферам. В час війни, економічної кризи, я думаю, абсолютно недоцільно змінювати взагалі систему роботи. Якщо робити реформи, вони мають бути короткими і правильними. Людина має розуміти, що вона буде мати на виході. В той час, коли ми бачимо ті ж самі зловживання, які були раніше по енергетичній сфері, і виділення десятки мільярдів грошей для погашення боргів Укрнафти і так далі, це свідчить про те, що, ну, явно підійшли абсолютно непідготовлено до даного питання. Різати бюджет, не бачачи за цим людей живих, я думаю, абсолютно безвідповідально в даній ситуації. Тому непроста ситуація буде у нас у 2015 році. На сьогоднішній день ми робимо все можливе, щоб пришвидшити весь цей етап і навести порядок, і щоб люди отримали вчасно заробітні плати, щоб швидка могла вчасно виїжджати, і реанімація могла працювати, і надаватися кваліфікована допомога нашим медикам, ми були впевнені в завтрашньому дні. Це, ну, така одна із проблемних питань, яке на сьогоднішній день виникло після прийняття бюджету України. Ви знаєте, що його було прийнято там 30 числа з голосу. Жодний депутат навіть Верховної Ради не міг сказати, за що конкретно було проголосовано. Бюджет опублікований був, і ми його побачили всі після свят з вами. Коли почали розбиратися, були шоковані нормами, які там були. Перше, що стосується безпосередньо Кузнєцовська, це Чорнобильська зона. Скасування четвертої зони Чорнобильської потягнуло за собою додаткове навантаження саме на міський бюджет, тому що необхідно забезпечити харчування дітей в садочках, необхідно забезпечити харчування дітей в школах. Даного ресурсу додатково не виділяється. Крім того, процедурно знову ж таки не визначений період, перехідний період для того, щоб ми організували на належному рівні, забезпечили надання цих послуг, які гарантовані в першу чергу державою, а не місцевим самоврядуванням. По оптимістичним прогнозам, для того, щоб зараз організувати, провести тендери, провести конкурси на оренду майна, і організувати харчування, визначити вартість харчування, яке буде здійснюватися в школах, нам треба, ну, оптимістично це квітень, початок квітня, песимістично це травень. Відповідно, наші діти залишаться весь цей період без харчування, тому що законного шляху на сьогоднішній день нам законодавець не дав. Те, що існує, це передбачається тендерну процедуру і оголошення конкурсу. Абсолютно безвідповідально. Зразу ж удар йде по охороні здоров'я, і удар йде по освіті і по здоров'ю наших дітей. Я думаю, наші хлопці зараз воюють не за те, щоб ми мали нездорову націю, неосвічену націю. Вони воюють, мабуть, за майбутнє набагато краще. І таких нюансів багато. Забрані у нас субвенції по дорогам. Ми маємо з міського бюджету виділяти кошти на ремонт доріг. Тепер немає цільових субвенцій ні на область, ні на місцеве самоврядування, жодної копійки. Питання проблемних міста у нас навпаки збільшується з кожним роком, тому що місто старіє, і проблеми, які постають на сьогоднішній день, вони загострюються. Те, що нам заявляють про податки, які ми маємо сьогодні затвердити, ми сьогодні будемо затверджувати, це акцизний збір, податок на нерухомість, паркування і так далі. Вони не компенсують ті нам вилучення, втрати бюджету, які на сьогоднішній рік є. Орієнтовні надходження до кінця року у нас по прогнозу Мінфіну там до 8 мільйонів, наші прогнози до 6 мільйонів. 6 мільйонів нам не покриють тієї втрати, яку ми понесли. Тому будемо виважено підходити до формування бюджету, будемо лобіювати повернення наших вилучень, будемо залучати наших і депутатів. Одним словом, робота на початку року буде доволі серйозно проведена. Тому хочу, щоб ви підтримали сьогодні звернення, я його буду в кінці зачитувати щодо лікарні і Чорнобильської зони. Лічильна комісія, будь ласка.